Ось такі штриховки фотографічні. Відео старе своє знайшла у папці і вирішила окремо записати, тому що вже трохи часу пройшло. Досить недавно вони з'явилися, поверхні штриховки покриття, ну наскільки я здогадуюсь, ось може я помиляюся. Якщо ми заходимо в параметри штриховки, колись мої улюблені були креслярські, їх найбільша кількість варіантів тут прокручувалася в старому архікаді, це були цілі ряди. Далі ми маємо штриховку перетину, це, наприклад, у плані розрізання стіни, або в січенні теж розрізаються стіни. Штриховка покриття – це ніби ми дивимося на об'єкт, ну як тут схематично зверху, але ну, це може бути, до речі, можна глянути. Ну, щось на зразок у нас є трава, є категорії такі суто креслярські, ось зірочки всякі там. Ну, тобто це, ну, по ідеї, покриття – це те, що покриває елементи зовні. Будівельні матеріали – це ті, які прописані за певним будівельним матеріалом, і ми теж, це зараз створюється, наприклад, штриховка не, ну, наприклад, так, не будівельного матеріалу, ми так якби його позичаємо. Цей будівельний матеріал, тут ще йде, я бачу, заміна в параметрі, я вже тут щось, напевно, попередньо проклацувала, бо я бачу, що тут така добряча заміна йде. Ось, і оця, в принципі, найбільше мене зацікавила на зараз. Ось, і ми бачимо, що ось такі вони можуть бути. Ще можна вибрати, там навіть тканина може бути, дерево вже ми подивилися. Ось дах, наприклад. О, дивіться, який. Ну, тобто все фотографічно так, як є в текстурі, так і можна зробити, ну, наприклад, в генплані. Ось, можна зробити на ділянці. От оце щось типу мені плюща нагадує. Ось, можна собі пробувати такі речі складати. І трава, ось, я хотіла ще траву показати. Ну, наскільки це може бути цікаво концептуально, не знаю, але оригінально, ну і додаткова можливість.